Чи вміє сьогодні молоде покоління відстояти власну життєву позицію? І що означає для юних криворіжців слова «Україна», державні символи та народні традиції? Про це можна дізнатися, поспілкувавшись з учнями, зокрема, Криворізької загальноосвітньої школи номер 130. Про своє ставлення до України і останніх подій дітлахи другого класу розповідають так.
Я справжня патріотка рідної неньки України. Бачу свою батьківщину у найближчому майбутньому цілісною, єдиною й непоборною європейською країною з державною українською мовою. Земле рідна, мозок мій світліє і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії у життя вливаються моє.
Я хочу, щоб у мирі не було війни, щоб був мир і злагода. І я від всього класу кажу, що ми всі хочемо, щоб не було війни. А якщо хтось хоче війни, то хай грається іграшковими солдатиками. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
В другому класі є чимало творчих особистостей. Відмінник Дмитро Тунік за допомогою дорослих навіть пісню про Україну написав.
Мені вже повних 8 років, пишу, рифмую поміж строків, дишу, живу на Україні, пишаюсь я собою нині. Я маю друзів щирих, вірних, нам з ними весело завжди. Нема людей таких же світлих, як на українській землі. Коли дивлюсь на усе гарне, на квіти, небо і вогні, матуся змалечку казала, що українська кров в мені.
Сьогодні для учнів молодших класів досить важливою є розповідь вчителя про історію рідного краю та його традиції. Дізнаються дітлахи і про секрети виготовлення вишивки, що передавались народними майстринями від покоління до покоління. Вчаться вони виготовляти українську вишивку власноруч. А ще пишаються діти своєю дружбою з ровесниками з Львівської області в рамках діючого у школі проекту «Ми твої діти, ми твої квіти, ми України, надія одна».
Ідея цього проєкту полягає в тому, щоб зміцнити дружні стосунки між учнями з різних куточків України. І неважливо, чи ти учень з великого промислового міста, чи ти з маленького мальовничого села. Першим кроком в цьому проєкті було написання листів. Мої учні написали листи до учнів другого класу Краковецької школи, створили фоторепортажі про наше чудове місто Кривий Ріг, а також про наше шкільне життя і життя нашого класу.
Згодом мешканці з далекого села Краковець Львівської області отримали від юних криворіжців до свята Пасхи великодні подарунки. Щирі розповіді дітей про себе і свої захоплення, цікаві справи та власноруч зроблені вишивки нікого не залишили байдужими.
Сьогодні у планах хлопчиків та дівчаток, їх наставника Аліси Олексіївни, створити спільний мультимедійний проект до зелених свят «Єдині традиції, єдина Україна». А ще зустріч з учнями другого класу Краковецької загальноосвітньої школи на щирій криворізькій землі. Здійснити ці та чимало інших цікавих справ можна, вважають школярі та їх наставники, лише в мирній, єдиній і економічно розвинутій державі. Тому свою позицію щодо єдності школярі 23 молодших класів школи вирішили продемонструвати проведенням флешмобу. Яскраво розмальований асфальт, святкові вишиванки, символічне об'єднання дитячих рук навколо школи – все це учням запам'ятається надовго, а ще урочисті слова.